Добрий день. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну, а про що ще поговорити в день, коли всі Сполучені Штати, значить, вивчають 100 днів Трампа, як не поговорити про перспективи України? Зрештою, від Трампа це великою мірою залежить. І сьогодні я подивився соціологію, і виявилося, що раніше половина приблизно українців довіряла Трампу, а зараз довіряє 8%. Ну, бачите, але все одно досі є люди, які довіряють Трампу. Як можна довіряти Трампу, коли сам Трамп собі не довіряє? От дивіться, дві заяви. Перша заява, що вони не будуть наполягати на виборах в Україні, а друга заява Трампа про те, що Путін може його розвернути в сторону України, ну, свою поведінку, але ніяк не в сторону Зеленського. І тут абсолютно жорстка і негативна оцінка Зеленського прозвучала знову, чого не було деякий час. А от про те, що виборів не проводить, це нібито заява про те, що Зеленський може продовжувати собі працювати і так далі. Так якому Трампу довіряти? Невідомо, якому Трампу довіряти. І на сьогоднішній день в Сполучених Штатах так само падіння довіри до Трампа суттєве. 22% всього його підтримує повністю, а 45% повністю не підтримує. То уявіть собі суспільство, в якому живуть вони, у нас міфічна підтримка Зеленського завжди значно більша. Будь-яка соціологія малює там 50 плюс відсотків. Один раз щось там 49 намалювали, а потім весь час більше малювали. А у них такого немає. І хоча Зеленський не говорить, що наша соціологія фуфло, а Трамп говорить, що їхня соціологія фуфло. Як тільки у нас рейтинги Зеленського вже не зможуть малювати такі, як зараз, то я думаю, що він так само почне те саме говорити. Але менше з тим. Так от, <clears throat> я вже говорив вам, розказував, що план попередній був простий і зрозумілий, що Зеленський проводить вибори, перемагає на них, а потім після перемоги підписує всі документи, які потрібні для того, щоб там Росія, Сполучені Штати заспокоїлись і мирно собі існували далі, а ми існували без нічого, без держави, фактично без території і так далі. Такий план намічався, ми бачили всі дуже потужно, значить, готувалися до проведення виборів. Зараз це нібито притискло, стисло. Уже давно ми не бачили газет, які агітаційні роздаються. Може, вони є, але я не бачив. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Але одне незрозуміло, що той процес, який почався тоді для того, щоб, значить, зачистити поле виборче проти Порошенка, він продовжує розвиватися тим самим руслом. Тобто видно, що все, що було задумано тоді взимку, воно продовжує йти повним ходом далі. Дивіться, значить, суд іде про санкції. Значить, причини вводити санкції не було, тому що вони вже самі визнали, що це превентивно було. Подати в суд на Порошенка вони не можуть. Чому? Ну, тому що вже 144, здається, кримінальні справи за часи Зеленського проти Порошенка було оголошено, і жодна з них не розглядалась по суті. Ну, тобто, якісь ознайомчі були засідання, там щось іще таке, але щоб якийсь суд почав розглядати якусь справу, такого немає. І уявляєте собі, 144 справи, 6 років, і за 6 років влада не змогла хоча б бодай одну яку-небудь справу почати розглядати і показати українському народу, який поганий Порошенко. Коли дійшло до санкцій оцих, теж почали ж вимагати в суді, да поясніть хоч за що це сталося. І ніхто не зміг пояснити, сказав, що це превентивно. Ну, дивовижно. Але ці всі дивовижні превентивні історії, вони продовжують працювати для того, щоб не допустити Порошенка до виборів. І я от говорив з юристами, і вони говорять, що там є дуже цікаві пункти. Ну, припустимо, пункт про те, що Порошенко не може нічого підписувати, якщо по-простому казати. От так от вирішили, що нічого не може підписувати. Здійснювати правочин, так би мовити. І всі говорять, що а це ж, ну, ніщо інше, як неможливість подати заяву на те, щоб балотуватися в президенти. Ну, тобто ти, виходячи з своїх цих, господі, санкцій, не можеш підписати жоден документ, в тому числі і документ, який йде, в якому йдеться про те, що ти хочеш балотуватися і так далі. Зараз іде атака на банки. І тут теж так само зрозуміло, що там, де банки, там гроші, а забрати у Порошенка його майно – це ідеальна була би ситуація, тому що якщо у Порошенка немає грошей, то як же він буде балотуватися? Тоді йому доведеться або гроші брати у когось з багатих олігархів. Я думаю, що багато знайдеться таких, які захочуть дати гроші, щоб скинути Зеленського, тому що нікому не подобається гра без правил. А у нас ми ж, на жаль, живемо в умовах гри без правил. От. І ви ж побачили, що навіть уже заступника Єрмака, проти нього навіть наше НАБУ відкрило провадження, і це якраз показник того, що корупція не так, як сказав Зеленський, коли він казав, пам'ятаєте, що всі корупціонери втекли з країни. Ну, я не знаю, може вони тоді і втекли на один день, коли треба було Зеленському це сказати, але вони, схоже, повернулися, і сам факт того, що заступника голови, людину, яка фактично вибудовувала всю цю піраміду судової системи під Зеленського, і проти нього відкрили кримінальну справу. Це ж не просто якийсь там випадковий герой, це ну, дуже наближена людина з правильним, значить, цим януковичським минулим, така, як, ну, як годиться, і так далі. І от я собі думаю, а хто ж наступний буде в цій грі, хто буде наступний, проти кого наступного відкриють провадження? НАБУ. А НАБУ, воно відрізняється від всіх організацій тим, що воно хоч і контролюється Банковою по суті, але воно одною ногою стоїть поза Україною. Тобто там є можливість сховатися за спинами наших євроамериканських партнерів. І тому вони собі дозволяють часто значно більше, ніж будь-хто хотів би. І це було і в часи Порошенка, і зараз. У них є така автономія своєрідна. І тому мені щось здається, що наступним буде, ну, Татаров. Давайте от зробимо ставку, кого з оточення Зеленського наступного почнуть притягувати до відповідальності. А те, що будуть, я ні капельки в цьому не сумніваюся, ні крапельки. Тому що якщо вже даний кимось дозвіл на те, щоб можна це робити, то вони будуть робити це і далі. Але паралельно це не заважає Зеленському проводити потужні атаки на Порошенка. От вони, бачите, <laughs> можна навіть сказати, що може вони спеціально випустили Порошенка зараз на пару днів на всякі конференції в Європі для того, щоб Національний банк в цей же час спробував забрати у Порошенка його банк без його навіть присутності, і навіть юристів його не допустили туди. Ну, от, не знаю, може так і було, може шукали такий привід. От, але так чи інакше, сьогодні почитав багато аналітики про Пишного, я то його так теоретично бачив в очі, знаю, який він себе. Ну, такий достатньо замкнута людина, як на мене, не можна сказати, що він так якийсь був активний чи щось таке. Але я не знав, ну, тобто, але бекграунда я його не знав. Сьогодні почитав, виявляється, що це Людина, яка активно співпрацювала чи працювала на команду Медведчука в різні періоди. Потім в якийсь критичний поворотний момент, коли прийшов Майдан, він скористався тим, що він же сам з Чернівців, і тому він якось так втерся в довіру до Яценюка, і завдяки цьому там отримав якісь посади. Потім, коли Яценюка, ну, трошки, значить, прем'єра попросили, після цього і справи у самого Пишного пішли гірше. Він був в Ощадбанку, потім його звідти звільнили. Я думаю, я не можу цього точно сказати, звичайно, але мені думається, що він дуже незадоволений був Порошенком. І зараз, коли він приймає ці всі рішення, у нього ще оце, крім того, що це хоче Банкова, так у нього ще є готовність це виконувати, тому що, мабуть, він трошки розлючений на Порошенка, не знаю. Але те, як він втерся в довіру свого часу до Яценюка, так само, кажуть, він втерся в довіру і до Єрмака. І тепер він виконує його доручення. Колись, я пам'ятаю це ще, що всі казали, що він дуже відданий був Яценюку. Але мені здається, що може бути і таке, що ця відданість, вона, ну, використовується всякого разу, коли треба якось зробити собі кар'єру. Ну, тобто, ти мій бос, я твій відданий слуга. Ти не мій бос, до побачення. Це таке може бути. Важко сказати, але принаймні <clears throat> є таке відчуття, що от, знаєте, от я дивлюся на прокурорів, на суддів різних і бачу, що вони не хочуть, як би це сказати, не хочуть відповідати за дурниці, яких їх змушують зараз робити. Бо вони розуміють, що рано чи пізно це все закінчиться, і треба буде за все, ну, оце все, мається на увазі переслідування, в тому числі Порошенка, воно закінчиться, і тоді не треба буде відповідати перед законом чи там ще якось. А от те, що витворяється сьогодні в Нацбанку, таке враження, що, ну, чи вони знають, що у них не буде міри відповідальності, наприклад, там сісти в літак і поїхати кудись на острови. Чи вони ще щось таке знають, я не знаю. Але принаймні те, от як вони <laughs> чинили зараз з Порошенко, війною проти його банка, це, ну, було схоже на такий безпреділ, який навіть нічим не прикритий був. От, побачимо, як це буде. Але, як на мене, це все-таки ознака того, оцей весь процес з Порошенком. Мені здається, що це ознака того, що вони все-таки готуються до виборів.
Тому що, ну, нібито формально немає ніякої підстави думати, що вибори будуть. Вірити в перемир'я, ну, не буде цього перемир'я як такого. Можуть додавити Путіна. Ну, от багато хто каже, що Путін буде гнутися, кривлятися, там, витворяти різні чудеса, але він не прогнеться, він буде шукати спільну мову для таку, щоб не виконати ніяких доручень, ну, ніяких, як би сказати, бажань Трампа. І те, що ми бачимо сьогодні, воно дуже схоже на те, що сьогодні Пєсков оголосив вже, що не буде ніяких перемир, тільки спочатку треба ліквідувати всі причини, а це існування України, незалежність, армія, мова, віра і все інше. І тільки тоді можна говорити про мир. Ну, це точно не відповідає тому, що планував зробити Трамп, і як воно буде сьогодні розкладатися, коли Трамп відсвяткує своє стодення, я думаю, що йому трошки треба буде подумати. Не тільки тому, що це йому потрібно, а ще й тому, що вже всі знають, і всі бачать, і весь світ бачить, як над ним глумиться Путін. І коли вже всі знають про твою проблему, то ти повинен хоч якось реагувати на це. От, бо коли ти себе обманюєш, що про твою проблему ніхто не знає, ти можеш ходити і вдавати, ніби нічого не сталося. А тут ніби всі знають, що сталося, тому побачимо. Але ключове, я ще раз кажу, що ознаки зачистки політичного середовища є. Як правило, ми, якщо подивитися на весь період правління Зеленського, на всі ці 6, вже сьомий рік, то не було таких випадків, коли вони щось робили довго і послідовно. Тобто всі оці значить, процеси, які вони робили, вони були достатньо короткими. Тобто там ті ж переслідування Порошенка вскипили, почали переслідувати, 2 місяці тиснуть, потім спустились на гальма, потім пауза, потім знов починається щось таке. А в даному випадку це вже якийсь такий процес триває кілька місяців, і мені здається, що тут уже хтось вирішив, що ми це обов'язково доведемо до кінця, ми щось таке зробимо, якусь таку велику каку і так далі. І тут, в даному випадку, мені здається, що ще один такий момент, який негативно може вплинути на Зеленського, в тому, що би не думав Трамп з цього приводу, і як би з ним ситуація не розверталася, все-таки на сьогоднішній день така домінація підтримки України є в Європі. А Європа, вона з цими штуками про переслідування опозиції і так далі, вона дуже жорстко непримиренно бореться. І мені здається, що що більше Трамп буде відходити на другий план, ставати молодшим партнером в цій війні чи кимось там ще, і що більше будуть британці, французи, італійці, німці домінувати в системі захисту України, то більше вимог щодо демократії і прав свободи слова, прав опозиції, все це буде в ще більшій мірі ними захищатися і підтримуватись. Тому для Зеленського це своєрідний тупік такий. І я б сказав, що цей момент безправності, який був в українському суспільстві, він потихеньку минає. І не знаю, чи будуть якісь такі суспільні, ну, мається на увазі, як люди, громада буде на це реагувати, тому що всі впевнені, що треба якось спокійно пережити цей період до моменту закінчення війни. Тобто не проводити якихось великих акцій протестних, тим паче, що і Порошенко до цього не закликає, і так далі. Але те, що європейське суспільство і європейські партнери будуть голову пробивати Зеленському з цього приводу, я абсолютно переконаний. Тобто, ще раз кажу, що попри ті заяви, які ми чуємо від Трампа, що виборів проводити не треба, мені здається, що Зеленський щось таке знає і він готується до виборів, бо знає, що вони будуть. Як воно буде насправді, бачимо, поговоримо про це завтра. Ну от, а я прошу вас підписуватись, я прошу вас донатити нашим дронарям, ставати спонсором мого каналу, лайкати, коментувати, висловлювати свої думки. Але ключове все-таки підписуватись, тому що якщо ви підпишетесь на мій канал, це значить дає сигнал Ютубу його більше шерити, а тоді ще підпишеться хтось, і тоді та інформація, яку ви дослухали до кінця, може попасти на очі комусь іншому, він буде знати більше. Дякую вам, гарного вечора, до побачення, слава Україні!